Так, звіт по мотоциклу Іж. Зібрав вилку, пір'я, повороти поставив, закріпив. Також поставив е, блокіровочну систему, вона працює. Руль так накинув, но руль не знаю, ще може буду міняти. Тут пофарбував лише, лише кусочок рами, е, того що далі маю ставити двигун та центрувати його. Е, От, поставив такі е, ніжки. От, водійські. Будуть ще перероблятися. Я їх покрасив отако. А тут не знаю, щось треба придумати, бо тут була резина, вона вже порепалась і в дуже поганому стані. Підніжку таку от зняв центральну. Тут доварив кусочок, щоб було е, її зручніше ставити на центральну ножку. От, все, такі от роботи займає купу часу.